Арматурозгинальний верстат 2D по типу розміру від 5 до 16 мм дає можливість працювати з подвійною заготовкою. Планшайба з формування деталі, механізм руба, правильні блоки, механізм подачі арматури, механізм правки в іншій площині, а також спеціальний пристрій для заведення заготовки у верстат при використанні досить великих діаметрів арматури. Подаючий пристрій касетного типу дає можливість змінювати різні заготовки різного діаметра, використовуючи тільки один розмотуючий пристрій. Верстат працює як із заготовкою в бухті, так і з прямими заготовками. Можливість формування як шаблонних заготовок, так і створення індивідуальних деталей. Привозимо дані верстати під замовлення в різному виконанні 2D, 3D з різними пристроями.